Всім привіт! Мене звати Катя, і у цьому відео поговоримо про одну з найважливіших справ по дому – про прибирання. Його мало хто любить, але точно всі роблять, бо треба. Must have у цій справі – віник, совок та швабра, адже вони завжди під рукою. Якщо ваші старі помічники вже не справляються зі своєю роботою, тоді раджу звернути увагу ось на ці варіанти RZTK. Для сухого прибирання є набір з щіткою мітлою та совком. Щітка з довгими щетинками, що збирають навіть найдрібніше сміття та з регулюванням на 180 градусів. Совок з вбудованим гребінцем, тому більше не доведеться чистити щітку руками від бруду, волосся, шерсті та іншого сміття. Совок також з регулюванням кута нахилу, тому можна зберігати цей набір дуже компактно. Для вологого прибирання варіантів більше. Від простого, коли маємо лише швабру, до більш цікавого, коли маємо ще додаткові аксесуари для прибирання. Найпростіший – ось ця швабра. Маневрена, з поворотною на 360 градусів головкою та додатковою змінною насадкою у комплекті. Насадка фіксується просто та за лічені секунди, а завдяки ширині 46 см вона одразу захоплює велику площу підлоги. Інший варіант, можна сказати, більш просунутий – це швабра з подвійним віджимом RZTK Sponge Mop. Вона також постачається зі змінною насадкою, але тут ще й руки точно будуть сухими та чистими під час прибирання. Адже тут є чотирибічна система віджиму насадки, яка краще видаляє воду. На практиці це виглядає ось так. А ще вона швидко стає м'якшою та легко вловлює весь бруд та сміття. Насадки швидко змінюються натисканням ось на цю кнопку. Також є два комплекти з відрами – RZTK Flat Mop та RZTK Spin Mop. RZTK Flat Mop – це комплект, який постачається з відром, телескопічною ручкою, двома насадками та оборотним тримачем. Тут також руки залишатимуться чистими, адже відро має два відсіки. Один для миття мопа, другий з системою автоматичного віджиму надлишкової води. Достатньо занурити швабру сюди і всієї зайвої води як не було. Для кожної з частин відра є зливний клапан для зручності очищення відра від бруду. Швабра збирається швидко, в роботі маневрена завдяки поворотному на 360 градусів тримачу, тому варто звернути увагу. Або інший набор RZTK Spin Mop. Тут зовсім інша насадка. Це моп, яким зручно прибирати всюди, за меблями, у кутах, під ліжком, і для його віджиму також не потрібно мочити руки. Ось відро з двома відділами. Один відсік для миття мопа, інший з інтегрованою центрифугою для віджиму надлишкової вологи та зливом для брудної води. Все продумано і дуже зручно. Швабри та комплекти різні, але схожі в тому, що ідеально підходять для будь-яких поверхонь і добре видаляють бруд, не залишаючи при цьому розводів, як це інколи буває. Ручки телескопічні, тому можна підбирати довжину під свій зріст. Також вони зроблені з нержавіючої сталі, що і на вигляд солідніше, і прослужать довше. Посилання на всіх помічників залишаємо в описі до цього відео.